22-й Олександр Науменко, 23-й Василь Пілянський, Tech United в атаці, П'ясецький, падіння і лунає свисток арбітра. П'ясецький, пролунав свисток на Андрусенка, пас, удар в ближній кут, в стійку влучає 30-й номер Tech United, а зараз він ще пробиває і вже Віталій Лендич грає. Ногами відбиває. П'ясецький. Влучив Гамаздінова м'яч, удар від Владислава Змичка. Майданчик, дотик ліворуч. Глоба. Глоба в центр. Рудешко знову на перехопленні. Атака продовжиться, м'яч залишається у Науменко. 22-й номер Tech United. Науменко. Науменко пробиває. Олександр Науменко. Вахрушев. Від нього втрата. Рудешко. Момент у Фокуса 1-0. ФК Фокус виходить уперед. Після помилки технаря Рудешко підхоплює, втікає віч-навіч і спрямовує повз стража воріт, повз Яна Миргородського 1-0. 1-0, сьома хвилина на користь ФК Фокус. Оперативно відремонтовано це по-перше. Ну а по-друге, також необхідно придбати Starlink і квадрокоптер хлопцям далі. Борисов, Пілянський проти нього. Пілянський відбирає м'яч у грі. Вахрушев, Сергій Миргородський виходить. М'яч вискочив. Наразі є автором поки єдиного забитого м'яча у звітній грі. Вдосталь мала команда номінальних господарів і навіть могли першими забивати. Андрусенко в стійку влучав, Андрус згодом на користь команди Владислава П'ясецького. Сьогодні саме він капітанить. Андрусенко з м'ячем. Його удар Гамаздінова цілить м'яч. Ще удари уже. Майданчика влучає м'яч у Рудешка. Забродський на Борисова. Борисов пробиває.
Рудешко. Удар низом. Повз ворота. П'ясецький. Баташов. Баташов з правої. Повз ворота, повз ближній кут. Цій команді. Андрусенко. Удар. Лендич. Ще один кутовий буде. Рудешка. Аут. Глоба. Простріл на дальню стійку. Влучає м'яч у Забродського. Борисов розбирається із опонентом. І на чужій половині поля вже Борисов. Тех Юнайтед перехоплює. Андрусенко зрівнює. 1-1. Владислав Андрусенко забиває. 15-та хвилина. Тех Юнайтед відновив паритет. Дуже і дуже чималими зусиллями команда у біло-чорній формі зрівнює рахунок. У нашому змаганні мають чималу і одну з чи не найбагатших. Тим часом другий гол. Тим часом 2-1 Вахрушев. Вахрушев 2-1, 11 номер Тех Юнайтед. 16-та хвилина і вже виходять уперед номінальні гості. І перед цим взяттям воріт почав мовити, давайте швиденько я цю думку завершу, що ось такі пари команд між собою в нашому змаганні грають в шосте. 5 уже зіграних матчів. Про ці результати 2-1. Тех Юнайтед уже виграє. Рудешко пробиває перед собою голкіпер ще Гемаздінов. І вже дуже неточно. 3-2 рахунок в очних протистояннях на користь Фокусу. Опускає на газон м'яча Науменко. І буде зараз небезпечно. Добивання партнера. Влучає Сергій
Coming for the top, this is a mutiny.
номінальним гостям. Зараз Глоба. Глоба розганяє, зміщується наліво, прострілює. Ривок. По Рудешку Баташов і відбирає м'яч номер 88 Юрченко. Видивляється ось цей варіант із поперечним пасом. Гемаздінов перериває. М'яч зберігає у межах поля Борисов. Глоба у відбір. Гемаздінов і знову через довгу передачу Бакуров. Андрусенко. Юрченко. П'ясецький завершатиме. Ногу залишає. Віталій. Трохи назад скидка. Пілянський. Науменко. До карної зони прийшла передача. Науменко віддає, не Науменко, даруйте, а Пілянський на вістрі. Він в один дотик завершити намагався. Юнайтед той пас перехоплює. І зараз сподівається власну контратаку розвивати Березний. Простріл Березного.
Березний. Вахрушев. Неприйнятно. Андрусенко. Андрусенко проскочив двох і взяв на себе ініціативу. П'ясецький пробивав. Гемаздінов. Знову восьмий номер Рудешко. І його удар. Безпечний удар від вісімки Фокус. Андрусенко. І тягне Лендич. Чи з ФК Фокус рахунок залишається незмінним після тайму номер 1. П'ясецький. Баташов. Андрусенко. Він давав не до карної зони. Баташов. Ще одна атака розгортається. Баташов віддає, і він уже перепрошує. Глоба. Андрусенко б'є. Гол! 3-1. 14-та хвилина другого тайму, 3-1. Владислав Андрусенко. 30-й номер Tech United. Він робить дубль. ФК Фокус розіграв. Пілянський. Голкіпер на виході. Науменко. Березний. Вибивав м'яча. Після перегляду ВАР реф призначають пенальті ворота Фокуса. Андрусенко біля м'яча, Владислав гол. Голкіпера і м'яч по різним куткам. Розводить 30-й номер Tech United. 4-1. І хет-трик уже від Владислава Андрусенка. 15-та хвилина другого тайму. Гемаздінов на м'ячі перший. Березний після рикошету зустрічається, віддає на Пілянського, тут на третього Вахрушев. Знаходить ми для удару нижнього Глоба. Пясецький. Юрченко просто до голкіпера. Лендич кинув. Андрусенко. Глоба. Ще один відбір на чужій половині, неподалік штрафного майданчика. Мабуть, так і скажуть, але після фінального свистка скажуть точно, бо в трьох матчах поспіль не виграє. ФК Фокус, у свою чергу, сьогодні зазнає вже п'ятої поразки поспіль. Ну а за 5 секунд чистого часу до фінального свистка прикрий епізод має місце. Дісталося.